Як скласти разом дев'ять вагітних жінок, дитина за один місяць не народиться. Тут нічого не зробиш. Так само ми можемо згадати Гітлера, якого батько лупцював страшенним чином п'яний в сраку.
Логіку цих людей я так більш-менш вивчив завдяки знов-таки тим от документам. Саме той сценарій, який передбачає обрання президентом України Зеленського, якраз і може, скажімо так, спровокувати ескалацію конфлікту. Ти дивишся і ти розумієш, що в одни, в один організм воно якось не складається, бо це виходить якийсь тяні толкай. Такого в природі не буває.
Козел, идиот, вообще ничего не правда, все это ложь, он... Ну, коротше, да, і взагалі війна почалась через Олександра Зінченка. А говорити ми будемо про історію і соціальну або персональну психологію, тому що в своєму творі пан Зінченко намагався зрозуміти, чому Путін такий, який він є, українці такі, які вони є, ну і так далі, тому подібне. Власне кажучи, не він один. Я думаю, що сотні і тисячі аналітиків в цілому світі, починаючи з Вашингтону і закінчуючи Токіо, про це думають. От, окрім мене. От я не думаю про це, бо я знаю, мені відкрилося. Значить, дивіться, що я хотів спитати. А це взагалі, ну, все вартує в житті, але оце намагання зрозуміти українців, як це ви робите, як це я роблю інколи, як багато хто робить, воно взагалі раціональне. Тому що от я виходжу з такої дурної, я теж закінчував історичний факультет, але я був поганий історик, я двійкар, ну трійкар, окей, не будемо казати, я ж його закінчив, значить, все ж таки трійки мені ставили, не тільки двійки.
У мене просто двійкарі асоціюються з іншою історією,
Да, я розумію, з, <laughs> да, з Бандерою і Мельником, да.
радше з Левом Ребетом, ну теж нюанс.
Ну да. Коротше кажучи, значить, я тому, але я відношу себе до таких людей, які кажуть про природньо-історичний процес. Що нічого ти не можеш змінити, тому що природа, як, як скласти разом дев'ять вагітних жінок, дитина за один місяць не народиться. Тут нічого не зробиш. І люди такі, які вони є, і от я би почав розмовляти з паном Олександром про Путіна. Він багато часу там приділив Путіну, і він раціонально якраз приділив, ти, ви раціонально приділили, а я ірраціонально. Чому? Тому що я все, що ви кажете, мені це не подобається. Я можу помилятись, до речі. А мені здається, що Зігмунд Іванович Фрейд, чи Фройд, оскільки я вже на Галичині, він там має покопирсатися в голові у Путіна, тому що Всі, все, що ви описуєте, у мене таке було, ну, я можу помилятися знову-таки, що оце його робота в ка ге бе в Німецькій Демократичній Республіці, потім ще якісь. А мені здається, що це дворовий хлопчик, і треба дивитися на часи, коли було дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років в Ленінграді, маленький, якого завжди ображали, якого завжди били, тому що інакше не можу собі уявити, якщо ти дивишся на його фотографію, навіть в шкільну, ну його не могли не бити в ті часи, коли всіх били. І оця помста всеосяжна, і Сталіна, і так далі. То в мене завжди враження, що ми якби наслідки вже його, його зростання, ми якось дивимося вже, коли Путіну там тридцять, чи двадцять п'ять, чи тридцять п'ять. А насправді це там, ще коли йому десять-п'ятнадцять. І мені здається, і в росіян, от я думаю, що ви в якійсь статті це напишете, в намаганні зрозуміти росіян, які абсолютно антропологічно якісь, ну, м'яко кажучи, диваки. То от Путін, ви, ви, хто з нас правий? Які у вас є аргументи, що треба досліджувати Путіна в дорослому вигляді?
По-перше, я хочу заперечити. Заперечити, це не була стаття, це була, це був один з фрагментів спогадів. Я просто вирішив долати свої, скажімо так, внутрішні проблеми в такий спосіб, що от я просто виписуюся. Ну, тобто, психотерапія, вона може бути в двох формах, да, умовно кажучи, ти ходиш і платиш гроші психотерапевту, або ти пишеш книжку і гроші платять тобі. От, тобто, ну, результат приблизно виходить один і той самий. Ну, от я почав писати, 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 тобто записав е, перші дні е, після двадцять четвертого лютого минулого року, те, що передувало цим всім подіям, і ось дійшов, врешті-решт, до е, своїх міркувань квітневих, так би мовити, от що я відчував рік тому, е, згадуючи вибір українців е, в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли, власне, відбувалися попередні президентські вибори. Ну і от, власне, дійсно, там і Путіну трошки дісталося на горіхи. І тут, знов-таки, вдруге хочу заперечити, бо ключова проблема – це мої професійні деформації. Та? Тобто, якби дійсно, ну, тобто я можу підходити до аналізу того, що робить Путін, з тими мірилами, з тими професійними якимись інструментами, які доступні, доступні мені як історику, в тому числі історику, який якийсь час досить уважно читав досить велику кількість документів ка ге бе, документів ем ге бе, документів всіх тих інституцій, Ч К, Ен Ка Ве Де, Ге Пе У, тобто всіх тих інституцій, які передували Ка Ге Бе. Тобто мені здається, що логіку цих людей я так більш-менш вивчив завдяки знов-таки тим от документам. І, власне, я написав те, що написав, тобто от результат тих своїх міркувань, які е, ми обговорювали з колегами, з нашими колегами на різних зустрічах, на форсайтах. Е, ну, є такий метод, е, скажімо так, аналізу можливих сценаріїв, це якщо дуже коротко е, говорити. І ось ці е, форсайти, вони показали, наприклад, що скоріш за все, скоріш за все, ось саме той сценарій, який передбачає обрання президентом України Зеленського, якраз і може, скажімо так, спровокувати ескалацію конфлікту з найбільш імовірним рівнем, скажімо так, з найбільшою імовірністю. Тобто, про що мені йшлося? Пройшлося, йшлося про те, що от на той момент Путін все ж таки, ну, вочевидь, так, можна аналізувати, чому він став таким, яким він став, аналізуючи його, знов-таки, те, як він зростав, як, в яких умовах відбувалося його становлення дитиною і підлітком і пізніше. Але знов-таки це не мій інструментарій. Я тут, ну, без сили. Це дійсно треба запрошувати якогось Зигмунта Івановича Фрейда, і хай би він копресався в мозку, знов-таки, Путіна. Мені доступна інша складова. Да? Тобто я, в принципі, сподіваюся, що я розумію, ну, часом намагаюся зрозуміти логіку всіх цих колишніх кадебістів, які колишніми, як відомо, не бувають. Так от, власне, мені здавалося, що, спостерігаючи ситуацію в Україні, Путін розумів, що в випадку, якщо президентом України стає людина, яка не має певного, ну, жодного досвіду керування державою на будь-яких рівнях, людина, яка, скажімо так, не проявила себе в іншій сфері, ніж в сфері комерційного гумору, ну, буде сприйматися, м'яко кажучи, нерівнею для нього, для Путіна. І, власне, він це може сприймати. Знов-таки, я підкреслюю, я використовую умовний спосіб. Він це може сприймати, бо, знов-таки, я історик. Та? Тобто, от, коли ми отримуємо свідчення його самого чи його найближчого оточення про те, в який спосіб він думав, от тоді ми можемо стверджувати, що він дійсно так думав. Я припускаю. Тобто я припускаю, що він міг тоді думати, знов-таки, з огляду на те, що я вивчав про ка ге бе і її функціонер... його функціонерів, так от, що він міг сприймати Зеленського як такий симптом failed state, тобто такої держави, яка не відбулася. Тобто він сприймав, що Україна – це штучний виплодок, незрозуміло чого, це знов-таки, і ось, власне, те, що Зеленського обирають президентом, цілком вкладалося в цю його рамку логіки. Ну і от, власне, після цього далі відбувається ще кілька моментів, які, умовно кажучи, могли його е, тригерувати. Бо, вочевидь, це людина, яка в якийсь дуже дивний спосіб поведена на питаннях, пов'язаних із відновленням ес ер ес ер. Для нього падіння ес ер ес ер, власне, крах ес ер ес ер, це, він про це, власне, сам казав, ми можемо згадувати Мюнхенську, знов-таки, безпекову конференцію. Він казав, що розпад ес ер ес ер – це найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття. Тобто от він зациклений на цій темі. Власне, це проявлялося в його літній статті про те, що українці і росіяни один народ. І, власне, ну, це відомо для багатьох, хто слідкує за цією ситуацією, стаття, яка з'явилася влітку дві тисячі двадцять першого року. Ця стаття у істориків, звичайно, викликала, ну, таке, скажімо так, дивне ставлення. Я знов-таки хочу нагадати професора Єльського університету Тімоті Снайдера, який, на, виступаючи на Київському безпековому форумі, він так трошки іронізував. Каже, коли ти, як історик, починаєш читати статтю, яку написав, ну, нібито написав Путін, то ти почуваєшся як зоолог на бійні. Тобто ти бачиш різні частини тіл різних організмів, різних тварин. Тут грива, тут хвіст, тут копито, тут нога, тут іще щось. Проблема полягає в тому, що, ну, ти дивишся і ти розумієш, що в, одни, в один організм воно якось не складається, бо це виходить якийсь тяні толкай, такого в природі не буває. Оце з такими відчуттями історики читали е, статтю Путіна про один народ. Але ця стаття, по суті, і була оголошенням війни для України в тому сенсі, що, ну, це була ідеологічна рамка, в якій він мислив. Тобто для нього от є пунктик відновлення ес ер ес ер. І е, вже, знов-таки, тоді ж, в дві тисячі двадцять першому році, вже на початку осені так сталося, що мені е, мої колеги запитали, от як історик, як ти думаєш, от що він буде робити, як він е, буде діяти? Я кажу, і я випадково це вгадав, знов-таки, кажу, ну от знов-таки, враховуючи його зацикленість на цій тематиці, враховуючи те, що в грудні двадцять першого року ми відзначатимемо, ну, я кажу з перспективи е, вересня цього того ж року, кажу, ми визначатимемо тридцятиліття краху Радянського Союзу, кажу, а через рік приблизно в ті самі дати, в грудні, знов-таки, вже цього двадцять третього, двадцять другого року, кажу, ми будемо скоріш за все, відзначати століття створення Радянського Союзу. Тобто, вочевидь, він спробує щось в цей, ну, до століття створення Радянського Союзу приурочити якісь дії з відновлення Радянського Союзу. Тоді я припускав, що це може бути все, що завгодно, починаючи від денонсації формальної Біловезьких угод і, знов-таки, якоїсь ескалації. Я, чесно кажучи, чесно кажучи, мислив в тих категоріях, що е, все ж таки я схилявся до ідеї, що буде ескалація на схід, на сході і півдні. Е, Звичайно, масштаб оцього маразму, цього, е, цієї авантюри, ну, передбачити в тому вигляді, в якому це сталося, було дуже складно. Ну, але знов-таки проблема полягала, ключова проблема полягала в тому, що знов-таки Путін міг думати, я підкреслюю, міг думати, а саме в такий спосіб, що а, він слідкував, зокрема, за міжнародною ситуацією. Після ситуації в Афганістані, після ситуації з е, тим, що сталося в Кабулі, е, він зрозумів, що, ну, скорі, ну, він так собі міг думати, знов-таки, що е, Сполучені Штати Америки і інші країни Заходу не будуть реагувати на його агресію в Україні так само, як вони не реагували на ситуацію в Афганістані. Це була така відмашка з одного боку. З іншого боку, він слідкував, вочевидь, за ситуацією в Україні. Знов-таки його агентура йому доносила, що Зеленський поступово втрачає і втрачає свою підтримку своїх виборців. Ну і врешті-решт сталося так, що за певний час, тобто ще в двадцятому році, наприкінці літа, на початку осені, кількість тих, які не довіряють Зеленському, вона перевищила. Тобто баланс довіри-недовіри став від'ємним для нього. Відповідно, це був теж такий момент, який, вочевидь, міг сприяти, скажімо так, апетитам Путіна в цій всій історії.
Те, що ви зараз виклали, та, це, ну, така структура абсолютно, ну, якби логічна.
Ну, логічно, власне.
<coughs> У мене нема <clears throat> претензій. Але е, те, що мені розповідають, я кажу, що мене нема, оскільки мене нема в мережах, то я нічого і не знаю, і живу вільним, вільною людиною. Але кажуть вам, мені розповідають, що вам прилетіло дуже сильно. А яка критика? Що, що широкій ем, ліберальній общественності не сподобалось е, в, в тому, що ви зараз от розповіли? Я можу сперечатися, як би сказати, наукообразно. Я можу там тут казати, я у мене сумнів, але я не буду казати, що козел, идиот, вообще ничего не правда, все это ложь, он... Ну, коротше, да, і взагалі війна почалась через Олександра Зінченка. Це...
Так, так, так я теж в це можу повірити.
Е, ну, насправді, знов-таки, прилітало від опонентів, скажімо так, я не є прихильником, це загальновідомий факт, е, ані президента Зеленського, я не голосував за нього. Також мені здається, що ми зараз маємо найбільш слабкий склад парламенту за всю історію української незалежності, інтелектуально слабкий. Це дуже мало досвідчені люди, дуже часто, на жаль, я б хотів там бачити більш сильних людей, знов-таки, хоча б таких, яких можна було порівнювати з першим складом парламенту, хоча, ну, для багатьох, можливо, це дивно звучить. Але більшість людей, як навіть в комуністичній більшості, вони були значно більш глибокими, ніж, наприклад, друга монобільшість в історії України. Перша – це була комуністична монобільшість, да, тобто група двісті тридцять дев'ять так звана. Ну, от зараз маємо другу монобільшість в історії, і, на жаль, перша монобільшість виглядає більш інтелектуально спроможною, ніж теперішня монобільшість. На жаль, я би хотів, щоб було інакше. Тим не менш, полягає ключова проблема, ну, верніше, ключові закиди звучать зазвичай від тих людей, які або дуже сильно емоціонують, прочитавши цей текст, або знов-таки вони, ну, неуважно читали, або не хотіли уважно читати цей текст. Бо, знов-таки, мені йшлося про відповідальність людей за, в тому числі, свої помилкові рішення. Тобто я не просто так там згадував і аналізував, що може бути в голові у Путіна, я е, згадував це якраз в контексті того, що більшість українців могли так само, як і я, пробувати прораховувати різні сценарії. І коли е, мені здавалося, що перед Україною стоїть велика безпекова загроза, тобто ключова проблема е, України – це Путін, да, тобто можливість ескалації в тих умовах, то більшість українців категорично це заперечували. Тобто вони приходили до мене і в коменти в соціальних мережах, і під час безпосередньо дискусій в реальному житті. Я весь час чув, слухав, чув один і той самий закид. Навіть не закид, це оце, знаєте, такий іронічний вислів, а то, що Путін нападе, ну, тобто ти, що б ти не казав про безпекові загрози, про можливість ескалації в цій війні, ти весь час чув, чув оце таке глузливе, це навіть не іронічне, це було глузування, а то, що Путін нападе. Потім, знов-таки, мене страшенно дратувало, я, я відчував просто безсилля, мені здавалося, що це е, якась пошесть, умовно кажучи, коли люди думали, що а, ключі від е, цієї війни лежать на Банковій. Ні.
Ключі від цієї війни лежать в Кремлі. Тобто, якщо Путін захоче зупинити цю війну, він це може зупинити в будь-який момент. У українців є тільки два сценарії в цій історії. Або ми капітулюємо, або ми перемагаємо. Тобто третього варіанту насправді, ну, в моєму, в моїй системі координат, ну, складно уявити, скажімо так. І, власне, про це я і писав, що мене дивувала тоді, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, оця зачарованість цим мислівирусом про те, що е, війну можна зупинити, якщо відсторонити бариг, яким ця війна вигідна. Ну, бо це буквально, я знов-таки в цій е, своїй нотації, всіх своїх е, фрагментах спогадів наводжу просто, ну, повні цитати і самого Зеленського, і його оточення, де вони буквально таке стверджують. Ну, ось хорошо, пройшло чотири роки. Путін напав. Раз. А, знову таки, ви казали, що ви з ним домовитеся. Ми вам казали, що ви не зможете з ним домовитися. Ну, от так і сталося, як ми б казали, ті, хто застерігав від всіх цих речей. І, відповідно, в мене питання, ну, про відповідальність громадян. Тобто, ну ви ж несете відповідальність за наслідки свого вибору, чи не несете? І от оце страшенно громадянам не сподобалось. Бо усвідомлювати співпричетність до помилкових рішень – це неприємно. Це ламає, знов-таки, зрештою, той комплекс жертви, в якому функціонує більшість українського, більшість українців. Ну, бо, на жаль, ми маємо дуже складний історичний шлях за останні сто років. Це відкладається на величезній кількості травм. Я про це в своїх лекціях, в своїх статтях постійно пишу, наголошую на тому, що українці – це дуже травмована нація. Ну і от тут є, а раптом, а знов-таки, проблема жертви, що вона ніколи ні в чому не винна. Бо ви винні хтось, винний хтось інший.
Слухайте, пане Олександре, але, але розмова про відповідальність, вона ні до чого не призведе, тому що британці не скажуть, що вони стали гірше жити, а вони, ну, не сказати, що гірше-гірше, але інакше, скажімо, жити через Брексіт, спробуй сказати, британці скажуть, ви були праві. Так само, як сьогоднішні росіяни, спробуй сказати росіянам, що ви всі винні через те, не Путін винен, а ви всі, суки, винні.
Е, не погоджуюся.
Вони скажуть, ні, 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 ні. Люди ніколи не... Я вам наведу один прекрасний приклад з моє, мого особистого історичного життя. Це був якийсь з'їзд руху, другий, третій, я не пам'ятаю, точно пам'ятаю, що не перший.
Угу.
І ми сиділи в підвалі е, Палацу України з Сергієм Набокою, таким дисидентом, отсидентом також він сидів там все. І пили чомусь шампанське. Він вирішив, що він буде шляхетно пити шампанське. Там якісь кафе зробили на період, значить, цього всього заходу. І, і Сергій випив шампанського і сказав таку фразу: «Так народ он дурак». А повз проходили такі в хустинках тьоті такі, дуже такі, як перейняті боротьбою за незалежність України, і вони дуже здивовано сказали: пане Сергію, ви ж страждали за народ, ви ж сиділи за народ, як ви можете так говорити про народ? І він сказав: так тому і сидів, тому і страждав, що народ он дурак. Тому народ буде завжди такий, який він є, і ніколи не погодиться. Більш того, є закон журналістики дуже старий, що навіть натяку в публічній сфері на те, що народ, то оцінка народа, навіть натяк на оцінку народу неприпустимий. Тому що, ну, це довга історія, я не хочу заглиблюватися, але про народ ніхто ніколи в світі, окрім українців, росіян, я думаю, східних європейців, до певної міри про це говорять, а більш ніде. У мене завжди була така дуже проста версія. Коли Маркс написав про призрак комунізму, а потім це підхопили різні комуністи в різних країнах, а потім дійшло до Леніна, треба розуміти, що це був проект. І поведінка оцих ге пе у, ен ка ве де і так далі була закладена там в сімнадцятому-вісімнадцятому роках як поведінка е, переможців за умови, що победителі не судять. І, ну, це на півгодини мінімум розмова, я не, не можу вас відволікати, у вас сьогодні ще якісь ефіри, як я зрозумів. Але оце, але оцей проект, проектність в голові, вона і у Путіна є.
Є таке.
Якщо ми перемагаємо, то победителі не судять. Якщо комунізм переможе в цілому світі, то хто ж нам скаже, що ми кати і вбивці? Таких людей вже в світі не залишиться. І тому ми починаємо боротьбу за перемогу комунізму, каже Ленін, каже Сталін, каже Мао Цзедун, каже там будь-хто, Пальміро Тольятті, я не знаю, там якісь такі екзотичні особи можна згадати. І вони на це йшли, розуміючи, що і поведінка, мені здається, сьогоднішніх військових росіян лежить саме на тій версії проекту, В змаганні, да, є проект капіталістичний, от він там, є Бог, є там щось, є якісь цінності, і є соціалістично-комуністичний. Нема Бога, нема цінності, нема нічого. Тому ми приходимо в Україну, як ми колись приходили в Східну Європу, як ми приходили в Кьонігсберг, ми, я вам не буду це пояснювати, ви самі знаєте прекрасно, що, що витворяли радянські вояки в Кьонігсбергській області, називаємо це так. Да? А хто ж нас засудить? Хто ж той, той один? І вони виявились правими, тому що Гітлера засудили, а Сталіна ні. І досі Сталін до війни Росії проти України, ну да, они же победители. Они ж сидели с американцами, с англичанами.
Ну, власне, тобто ми вже так наговорили різних питань, яких нам вистачить для дискусії годин на п'ять-шість, я так відчуваю.
Да, да, погоджуюсь.
Так що тут,
Погоджуюсь. Да, я, я не затримую, я розумію, що зараз чотирнадцять.
тут тому я дуже швидко відкоментую одну і другу ситуацію. Ну, по-перше, про тезу Сергія Набоки, світлої пам'яті, що народ дурак. Я, розумієте, в мене ж мої професійні деформації, в мене ж освіта яка? Вчительська, я ж вчитель, у мене мені дидактиці, педагог, педагогіці, в мене ж е, шурупчиком заверчено, закручено в голову, що знання і популяризація, ну, що знання – це сила.
Да, да, да.
І от я намагаюся, е, популяризуючи історію, е, якось все ж таки за допомогою цієї сили долати от те, про що казав світлої пам'яті Сергій Набоко. Тобто я не... В мене, звичайно, власне, цей текст, який, ці спогади, вони якраз були про момент зневіри. Власне, вони, вони з цього і починаються, що в мене було відчуття, от опускаються руки, що я не справився з цим завданням. Да? Тобто мені хотілося, щоб українці відрефлексували, наприклад, досвід української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року і причини її поразки. Бо, знов-таки, там були просто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім причин, які страшенно мені нагадували те, що відбувається в головах у українців перед дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Тобто весь цей популізм в реаліях тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був дуже-дуже подібний, просто він називався більшовизмом. Тобто, іншими словами, не було жодних підстав думати, що от все те, що Ленін пообіцяв, земля селянам, фабрики народам, мир і так далі, так далі, так далі, знов-таки, от все це, ну, він збрехав. І в результаті селяни отримали голодомор, фабрики робітників в жодний спосіб не отримали, ясна річ, ніякого контролю, просто була створена нова номенклатура в середньотерміновій перспективі. Ну, про мир ми можемо теж дуже довго говорити, да? Тобто і про червоний терор, і про великий терор, і про придушення повстання тридцятого року і так далі.
Пане Олександре, я вас не хочу затримувати, бо я буду відчувати себе про у вас знову ще ефіри. Я, мені соромно, якщо я буду винен в тому. Я єдине, що в кінці скажу, В радянські часи був журнал «Знання сила».
Був.
Але тоді ж знайшлась, знайшлись кмітливі люди, які придумали е, страшну для вчених, для вчителів фразу: «Знание – сила, а сила есть, ума не надо».
От.
Це, це, це такий парадокс знання. От і все. На жаль, таке життя.
Ну, от, власне, і в результаті потім, коли ума не надо, приходить відповідальність у вигляді російських ракет, які прилітають.
Да, це правда.
І оце ціна необачних слів, про яку я писав.
Дякую дуже. Олександр Зінченко, історик, публіцист, співзасновник «Історичної правди». Ще колись зустрінемося і особисто обов'язково, і на, як это, на, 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 на хвилях е, сучасних засобів комунікації. О!
Так, в двоїчному коді.
Все, bye-bye. Гарного ефіру наступного.
Щасливо. Дякую, дякую, щасливо.
Пока-пока. Дякую.